Вітаю вас на Хмельниччині, з вами Світлана. І сьогодні нарешті таке довгоочікуване відео, яке я давненько обіцяла зробити. Це огляд всіх наших садових меблів, нашого садового комплекту, який доступний до замовлення. Багато хто з вас вже навіть має ці садові меблі в себе вдома, насолоджується їх красою. Ну а сьогодні я вже таки відкриваю офіційний продаж цих садових меблів від виробника. Тому ходімо, будемо дивитись ближче. І одна з перших таких, я би навіть сказала, красунь саду, хоча це, звичайно, в принципі, садова річ, але садова річ, яка прикрасить ваш сад. Саме цю гойдалку багато хто з вас вже придбав собі в сад, має цю красуню, тому що часто я формую відео, вона потрапляє в кадр, і ви питали, де ж її можна придбати. Я писала, що в нас, і багато хто відзванювався та замовляв. Тому я і вирішила все ж таки оформити відео наших садових меблів, тому що вони доступні до замовлення, деякі з них вже в наявності, деякі під замовлення. Саме ця гойдалка, вона є в наявності, модифікація в трьох розмірах, ви їх бачите розміри на екрані. Всі ціни будуть вказані в описі під відео. В нас ця гойдалка є найбільшого розміру. Тут ну, спокійно три людини, таких величеньких, нормальних три людини поміщається. Витримує вона чудово. Зимує вона в нас на вулиці. Хоча вона зроблена з дерева, це дерево сосна, оброблене маслом, але вона в нас вже чотири роки на вулиці і вона виглядає як новенька. Щодо догляду за ось такими дерев'яними меблями, то після зими чи навіть після посушливого літа ви можете помічати ось такі тріщинки, мілкі тріщинки, це дерево сихається. Тому що за зиму воно навпаки набирає багато вологості, приходить посушлива весна, посушливе літо, дерево може сихатись і з'являтись такі мілкі-мілкі тріщинки. Тоді спокійно в Епіцентрі чи в іншому будівельному магазині ви купляєте терасне масло і гарно-гарно проходитесь по цьому дереву. Воно також може і ставати більш таким світлішим. На продаж йде одного кольору, але все одно під час посушливого літа то дерево може сихатись. І тоді можна підбирати ще і колір Робити більш темнішим чи більш таким рижішим, як вам більше подобається. В ціну входить повністю весь ось цей комплект гойдалки, який ви бачите, з цим тентом і з цим великим тентом. Тент йде на водовідталкувачій тканині. Вона, я би навіть сказала, вона такого кольору, що навіть непомітно, чи вона вигорає, чи ні, але вона така світленька. Ми її не знімали, ні разу не чистили. Тобто ось так вона, як приїхала до нас ця гойдалка, так вона і стоїть. Нічого я з нею абсолютно не робила протягом ось чотирьох років. І великий-великий плюс в цієї гойдалки, що тут дуже зручна посадка. В неї, бачите, йде така плавний перехід від спинки до сидіння. Тут дуже зручно сидіти. Ця гойдалка не потребує ніяких подушок. За рахунок такого плавного переходу на ній дуже-дуже зручно сидіти. Тому я просто я рекомендую, якщо ви плануєте собі гойдалку в сад, гойдалку, яка не просто буде виступати як гойдалка чи як лавка, а хочете гарну, ефектну річ в своєму саду, то я дійсно рекомендую звернути вашу увагу на цю садову гойдалку. До вас вона приїжджає в розібраному стані. Є відео на Ютубі по її збірці. Але хочу вам сказати, що жінки самостійно справлялися, тому збирати її легко, все доступно та зрозуміло. А якщо вже виникають якісь питання, то завжди раді допомогти. Наступний садовий елемент, який також по своїм формам схожий на гойдалку, це лавка, яка ідентично приймає форми, бачите, гойдалки. Такий самий плавний перехід, на них дуже зручно сидіти. І якщо ви дійсно хочете підібрати садові меблі в одному стилі для свого саду, то ну, ви бачите самі результат, як воно все гарно підібрано. І сад тоді виглядає дійсно таким єдиним і гарним. По довжині лавки йдуть метр дев'яносто. Ціни будуть описані нижче під відео. У нас одна лавочка і тут друга. Тобто вони дуже класно поєднуються з гойдалкою. Тут в мене я створюю садові композиції, які будуть вже буду показувати їх у наступних відео, тому Звертаю вашу увагу, якщо вам така тема також цікава, то обов'язково підпишіться на канал. Попереду багато краси, багато квітів, багато натхнення, реставрація газону, нова водойма, тому багато всього цікавого. Тому, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на реалії садівництва від Світлани. Так, і на задньому плані гамак зі стійкою, який також, ну дивіться, як воно все гармонійно поєднується. Мені дуже подобається. І давайте підійдемо ближче. Гамак можна придбати окремо. Є різна кольорова гама, підбираєте до своїх смаків. Гамак йде щільністю шістнадцять міліметрів, це достатньо такий товстий шнур, який витримає вагу понад триста кілограмів. Тому можна не боятись, а навіть вдвох з дитинкою почитати книжку у вечірній час, класно провести час. Ось так покажу зі сторони. Тому гамак можна придбати окремо, якщо у вас є міцні дерева, в нас їх немає, тому тут є стійка. Стійки є два види. Ця така більш, бачите, як човник по своїй формі, а є з такими більш гострими кутами понизу. Вона більш легша у збірці, бо тут воно все скручується, а там воно так вставляється в таку металеву основу. І якщо є можливість, то ту стійку можна перевозити з іншого місця на інше, брати з собою на відпочинок, якщо потрібно, бо тут її розкручувати, скручувати, то це займає трохи часу. Але нам ось такі в вигляді човника, більш такі плавні лінії сподобались більше. Тому що гойдалка, що ось такий гамак стане не тільки класною прикрасою вашого саду, а й тут можна весело, цікаво провести час.
Привет.
Тому номер мій є в описі під відео, дзвоніть, всі ці товари доступні до замовлення. Ну, а я йду показувати вам далі. Пу! Ще один неймовірно гарний об'єкт в саду, який також вам всім подобається, це ось такий дерев'яний кокон. Він також дуже часто попадає вам до очей, попадає в кадр. В ньому я полюбляю дуже проводити час. Навіть цей куточок робився саме під цей кокон, тому що він такий об'ємний, він великий, він тримається на стійці, можна, в принципі, чіпляти і до стелі. Там ланцюжок, тому можна і так, і так.
Зазвичай всі ми звикли бачити саме металеві кокони, тому цей дерев'яний кокон – це просто родзинка для саду, він дуже гарний. Він, знаєте, от дійсно кокон, от є кокон, тут як в гніздечку класно. За рахунок теплої подушки, подушка замовляється окремо. Я вам також номер цієї прекрасної людини залишу в описі під відео. Ви можете, якщо вам потрібно, замовити подушки, які вам потрібні по кольору. Подушка тут дуже м'ягенька, так він сам йде, ось тут йдуть такі ремінчики. Тобто основа дерев'яна, а щоб подушка не падала, не прогиналась, то йдуть чорні такі ремінчики. Але ну, він класний. Дійсно класний. Габарити великі його. І за рахунок цих самих габаритів кокони ми багато не наробляємо, вони всі йдуть під замовлення. Тому якщо ви бажаєте замовити кокон, то це на осінь, на зиму йде предзамовлення і ми робимо. В наявності коконів немає, але він дійсно дуже-дуже класний. Ось, йдемо далі. Поруч в мене є ще шезлонги, подушки тут так само брала, я шила під замовлення окремо, вони на продаж йдуть без цих подушок, але просто вже вирішили саме по стилю. Тут чорне і, ну, і чорне взагалі нам тут дуже класно підходить. Шезлонги зручні, класні. По кольоровій гамі, то вони також є різні. Можна підібрати під гамак, якщо ви плануєте його брати, щоб саме кольорова гама, що тут цього шнура, що на гамаку, співпадала в один колір. Ці шезлонги, то вони мають три, зараз ось так вам покажу. Так я сиділа як майже на стільчику, так зручно пити каву, ви сидите в такому положенні. Наступне положення трошки нижче. Він опускається напівлежачи, або для засмаги, для дівчат опускається ще нижче, і можна вже ось так засмагати біля водойми і насолоджуватись теплими літніми днями. Шезлонги різні по кольоровій гамі, і ще є шезлонги з бахромою. Ставлю вам фото, щоб ви побачили, з, бахр... з бахромою, то вони коштують дорожче за ці.
Але враховуючи, що я тут брала навіть ці подушки, то і бахроми в мене тоді і подушки не потрібні, бо акцент йде саме на цю бахрому. Але також, також класні. Для відпочинку, саме для відпочинку, випити кави, якщо у вас є водойма, то це дуже потрібна для вас річ. Є ще одна дуже гарна гойдалка, я вам вставлю сюди фото. Вона виконана саме з шнура. Дуже гарна, дуже ніжна. Підвішується вона, якщо не помиляюсь, на дві такі петлі з двох сторін, але виглядає вона дуже-дуже, ну, дуже гарно, класно. Тому, якщо не такий великий об'ємний кокон, то можна таку класну, також гарну і плетену гойдалку придбати в свій сад десь на веранду, на терасу, бо виглядає вона також фантастично. Ще є дуже класна річ, Аліска собі дуже хоче, це гойдалка гніздо, кругла, бачите також фото на екрані. Є, можна замовити різну кольорову гаму і доступні три розміри. Весь опис ви бачите і на екрані, і також в описі під відео. Там і розміри, і одразу ціна, щоб ви могли зорієнтуватись, що вам краще замовити у ваш сад. І мало я не забула про місток, тому що він також входить до комплекту садових меблів, виконаний він з дерева в тому самому стилі. Місток можна використовувати не тільки під справжню водойму, а робити і суху водойму, сухий струмочок. І це також виглядає дуже-дуже гарно. Тобто сад можна прикрасити садовими меблями, ось такими садовими речами. Ваш сад тоді зміниться кардинально. Не забувайте про це не тільки про рослини, про квіти, про квітники, про будівлі, про садові іграшки, а ще про садові меблі, садовий декор, який класно доповнює ваш сад. На такій садовій ноті ми з вами прощаємось. Навіть на місточку ми проводимо багато часу, тому що класно ось так сісти, похлюпатись ножками. Рибок в нас немає, але все одно в нас тут живе вже дві жабки, десь вони плавають, а ще як заквітне німфея, то це буде взагалі краса. Тому, якщо ви робите водойму, то обов'язково продумайте її так, щоб поставити місточок, бо він виглядає дуже-дуже класно.
Е, відео щодо водойми від А до Я з біоплату, з очисткою водойми.
Ставте лайк.
Це все є на нашому каналі Аліса Гарно Сядь. Залишу посилання вам в кінці, тому, можливо, когось я і змотивую, і ви зробите собі в цьому році водойму.
Ставте сердечко. Ставте всякі лайки, сердечка.
Е, і, до речі, ми плануємо робити ще одну водойму набагато, набагато більшу для купання вже водойму. Тому також попереду цікаві, неймовірно цікаві, я думаю, відео.
І ставте лайки і сердечка.
І ставте лайки і сердечки. Все, всім пока-пока. Дякую за перегляд, чекаю на ваші замовлення і до скорої зустрічі у новому відео.
Ставте до селики гарних зустрічі. І до моєго відео, і до моєго. Потім буде моє відео.
До твого. <laughs> Все, всім пока-пока.
Пока-пока!